Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад подарунки за ваші втрати. Який кешбек вам вертається за те, що ви щось втратили. Да? Ну, на наш людський погляд ми щось втрачаємо, а насправді відходить те, що повинно. Або ті, що повинні. Да? Що за ваші втрати ви отримаєте? Або, можливо, ми дізнаємось, чому ви були в таких життєвих обставинах. Так, дивіться, дивіться. Ви зараз на етапі, на такому, знаєте, коли ви починаєте отримувати все по заслугам або починаєте розуміти, що по вашим заслугам. Потім у вас якось, знаєте, подарунком є те, що до вас приходить усвідомлення самих себе, своїх таємних бажань. Ви починаєте розуміти, що ви насправді любите, або що ви насправді хочете, на що ви насправді заслуговуєте. Які швидкі новини вам скоро прийдуть. Не знаю, про що це. Це є подарунок. Тут місяць і... Ну, швидкі новини – це що? Це може бути і інсайт, і реально там якесь повідомлення, або, не знаю, там якась передача, якась підтримка. Ну, те, чого ви чекаєте. Або приємна зустріч із людьми, да? Або знайдете місце, де ви будете працювати на постійній основі. Або знайдете місце, де ви, ну, я не знаю, будете з кимось співпрацювати, або, може, ну, там, сім'ю свою знайдете, да?
Потім хтось зможе все-таки знайти, як примінити свій багаж знань в тій, можливо, або іншій професії. Хтось пустився, скажімо так, в пізнання себе, своїх там дарів, своїх талантів, своїх якихось можливостей. Якось у вас зміни грядуть великі. Грядуть у вас великі зміни. І ви, або ви думаєте постійно, да? Ну, слухайте, все починає налагоджуватись. Де було не видно, розвидняється. Де було страшно, починає подобатись. Де було незрозуміло, починаєте розуміти. Починаєте розуміти, які саме ще ваші вміння можете задіювати при вирішенні цього питання. Логіку там, да? Не знаю, там, критичне мислення, некритичне, <laughs> рептильне, <laughs> задіювати рептильний мозок. Ну, я так, умовно, да? Аби тут вам, ви самі все знаєте. Так, давайте вже. Ну, дивіться, ще треба трішечки допройти уроків. Трішечки. А яких саме уроків? Тут, знаєте, тут, мабуть, урок в наступному, в любих обставинах, в яких би ви не знаходились, навчитись розуміти, як ви можете самі себе підтримати. Ось так. А якщо у когось цікавлять життєві ситуації, в яких ви відчуваєте себе закрито, не знаєте, як рухатись, або ви комусь там вчиняєте, можливо, шкоди. Тут радять переглянути, змінити, тобто думку на більш позитивнішу. Да?
Що, можливо, якщо ви вчините так або так, то, можливо, це піде на більше покращення, да? Тобто вам рекомендують, або ви самі задумуєтесь, як краще направити вашу енергію. Ну, дійсно, ваша енергія там, де ваша увага. Якщо ви постійно підкріплюєте під негативні думки, цього ніколи не буде, нічого ніколи не зміниться, або ще щось. Чим більше ви направляєте на ці думки енергії, тобто думаєте ці думки, да, це вже є енергія, то тим більше цього відбувається. Тому радять тут, ну, взяти свою силу волі, всю, яка у вас є, проявити її зараз. Да? Таким чином ви зможете себе і захистити, і надати собі внутрішню підтримку. А із того вже зможете прийняти те чи інше рішення. Хтось, навпаки, зараз отримає внутрішнє підтвердження тому, що ваше рішення було самим правильним. Або якась життєва ситуація, да, де ви зрозумієте, що, ну, можливо, саме все для того, аби ось відбулось те-то. Ну, наприклад, я не знаю, це або в глобальному, або в чомусь такому, можливо, в якійсь ситуації вашій, то вже ви дивіться. Тут дуже хороші карти вийшли. Хто шукає пару, знайдете, або вже знайшли, да? Тут, можливо, вже в когось і відбулось знайомство, і, можливо, була вже якась взаємодія. Ну, при вашій належній роботі може бути розвиток. Знову ж таки, це не гадання, це можливість, да? Ось. Хто, скажімо так, у когось, можливо, були якісь проблеми в стосунках, почне налагоджуватись все. Будуть зміни. То для того, аби ви усвоїли уроки і зрозуміли, де зона вашого комфорту, а де може бути зона комфорту або там некомфорту вашого партнера. От нарешті в когось мрія збувається. Не знаю, що це у вашому житті. Ви вже, можливо, і не чекаєте, або, в принципі, вже ні на що не надієтесь. Ну да, ви вже, може, знаєте, як ви вже, може, на захисті стоїте всього. Ви бачите, що щось відбувається, ну вже тільки підійди.
Простіше, м'якше. Ви правильно робите, що ви на такому, знаєте, стрьомі, на захисті, то все правильно. Ви вчитесь захищати свої приватні кордони, але повинні зрозуміти, що час уже прийшов. Час прийшов, і ви відчуваєте, і вам від того комусь може бути важко, вам здається, ви не справляєтесь, ви не відповідаєте, ви не готові, ви те, ви те, ви те. <laughs> Насправді, ну, тут, звісно, да, ви повинні дивитись на себе справедливо, адекватно, але ви повинні зрозуміти, що ви готові. Тут, до речі, вийшла імператриця, ось імператор і між ними обнулення. Да? Це про те, що я говорю. Я не знаю, хто це в вашому житті, ваш імператор, але, в принципі, для того, аби вам стало зрозуміло, це та людина, або з якою у вас завершились стосунки, і ви все одно чекаєте цю людину. Або, я не знаю, там якось ви довгий час спілкувались, і це може бути навіть і в інтернеті, або на відстані, на віддалі. Буде, можливо, зближення. Будете потихеньку через всі оці тернії <laughs> зближатись. Я не знаю, як це. Або, можливо, навпаки, приймете рішення взагалі для себе, що, ну, тих відносин, які у вас були, вони вам, ну, вони вас руйнують. Тут більше, бачите, десятка мечів, там більше ви страждали, аніж, ну, взагалі зараз. Да? І ви вирішите, як би то вам важко не було, ви, може, вирішите, що, ну, вам того не треба. Тут імператриця, можливо, самі по собі, да? Так же само, як імператор теж вирішить, що ні, мені поруч з тобою не хоче нічого людина мати з тобою спільного. І все. І це теж нормально. Ось, і тут, може, із того у вас і життєвий урок. Прийняття себе і можливість витягнути себе з любої дюрки знову. Ви вже це робили, робіть ще раз, повторюйте. Так, в плані бізнесу що? В плані бізнесу починається якийсь новий розвиток, новий виток, тому що є таке якесь, знаєте, або підсвідоме розуміння, що якось... Коротше, ви не очікуєте приємних результатів, скажімо так, або в вашій справі, або те, чим ви займаєте, або внаслідок того всього. Я не розумію, як це. От якось так іде. Або ви не очікуєте нічого хорошого, да, або не маєте віри там в своє діло, справу в себе, або у вас є якісь вагомі на те причини. Зараз я це зберу. І будемо потихеньку закруглятись.
Так, добре. Подаруночки від Всесвіту за те, що у вас зруйнувалось. Так, ну, дивіться, те, що зруйнувалось, по-перше, ви повинні зрозуміти, воно повинно було піти по тій або іншій причині, тому що ви повинні були відкрити для себе зовсім інший світ, або з іншими людьми, наприклад, да, або всередині себе. Ось, тому, скажімо так, у вас відбувся великий перегляд, це і є для вас подарунком, тобто ваші очі нарешті відкрилися, бо ви проснулись. По-друге, подарунком за ваші втрати це буде, скажімо так, нова можливість. Нова можливість для вас, ну, знаєте, як от сталися обставини, ви в правильному місці, в правильний час, правильні люди до вас прийдуть, да? Почуєте правильні слова і, коротше, таке, да? Тобто, знову ж таки, відбудеться те, що вже відбувалось і над чим ви працювали, але в цей раз ви зможете вчинити саме так, як хочете ви. Для вас, і це може вийти як інтуїтивно. То на що звернути увагу? Не думайте, що це відкат, чи ще щось, чи там ви щось здуріли. Ви інтуїтивно можете вчинити по-іншому. Просто згадайте або проаналізуйте той момент і все зрозумієте. Тобто це буде проявом того, що ви вмієте межі свого кордону окреслювати, да? Межі дозволеного. Тобто ви зараз будете, або будуть такі ситуації ставатися з вами, де люди будуть вам таким або іншим чином транслювати те, що вже було, да? І зараз буде перевірка того, як ви можете вже вчиняти, да? Ваші рішення. Захист себе. Ну, наскільки бачу, ви справитесь. А після того, коли ви самі побачите і відчуєте, що ви справились або з тією, або з іншою ситуацією, у вас почне відкриватись бачення майбутнього по-новому. Дякую за увагу. Бажаю всім любові, добра, миру, злагоди. І дякую, що ви дивитесь мої відео. Всього вам найкращого.